В особистому житті що вас чекає? Давайте дивитись. Що вас чекає в особистому житті? Так, тут може бути якась дорога. М-м. Тут якийсь мужчина до вас ніяк не може доїхати, не може ніяк проявитися, щось йому заважає. Що йому заважає? Ну, є тут перешкоди. Тут є перешкоди, тут може бути, що у нього є якісь проблеми, що у нього є якісь залежності. А може бути просто, він, що він мріє і реально не може. І реально не може. А що, він тут хоче чи ні? Що тут карти показують? То вроді да. Проявитися б він хотів, але є реальні перешкоди, які йому заважають. Ну, дивіться. Серце його плаче, він переживає, що не може бути поруч з вами. Якісь тут е, прояви спілкування, переписка е, можуть бути, якщо обставини дозволяють. А може в когось навіть і це обставини не дозволяють. Тому він тільки мріє про вас і все. Ну, тут я не бачу якихось е, дій, зустрічей і так далі. Я бачу страждання е, в тому, що от є перешкоди, які неможливо на даному етапі забрати, подолати і так далі.